Нічна масована атака російських безпілотників по Україні свідчить, що кремлівський диктатор Путін фактично відкинув пропозицію повного припинення вогню. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що було би правильно, щоб світ у відповідь відкинув будь-які спроби Путіна затягнути війну. Ну і нагадаємо, що увечері 18 березня відбулися телефонні переговори президента США Трампа з очільником Росії Путіним щодо запровадження перемиря. У війні проти України в цей же час країна-агресорка розпочала масовну атаку українських регіонів ударними безпілотниками шахет. Внаслідок цього акту повітряного терору в сумах була пошкоджена лікарня на київщині зазнали руйнувань десятки будинків у місті Дніпрі та Павлоградському районі Дніпропетровщини. Виникли пожежі. До речі, Михайло Подоляк, який гостем у цій порі, радник Ренкасов президент України я вас. Вітаю. вітаю ви неодноразово в цій студії разом зі мною спілкувалися на тему наскільки ймовірні можуть бути. Позитивні, в позитивному ключі перемовини з Путіним. І ви щоразу говорили про те, що Росія не воліє завершувати цю війну, буде намагатися якомога довше її тягнути. І ми бачимо, що навіть після розмови такої довгоочікуваного контакту з Трампа Трамп по суті його легітимізував да? і вивів на арену великої політики. А Путін його обманює. Зараз пів України, зокрема, і Київщина, так само в червоному кольорі, а це означає, що там є загроза ракетних дронових ударів. Ну, давайте тут правильно акценти розставимо. Дивіться, є сценарій Трампа, і він його реалізує. Ну, він достатньо жорстко йде по тому сценарію, який прописав, і припинення вогню це один із ключових елементів, після якого вже може бути там переговорний процес. І мені здається, що Трамп хоче дотиснути Путіна, чи вдасться йому подивимось, тому що будуть там другі раунди зустрічі на рівні Україна, Сполучені Штати, ну мається на увазі на рівні команд Росія, Сполучені Штати і так далі. Але що я про що я хочу, якби нам нагадати? Дивіться, є позиція Сполучених Штатів, яка беззастережно підтримана Україною, так припинення вогню. Всеосяжне так, будь ласка, якщо енергоструктуру не б'ємо по енергоструктурі, це перший крок до всеосяжного припинення вогню. Україна знову ж таки ультимативно приймається. Тобто Україна точно готова до всього цього. Що стосується Росії, ми з вами і попередньо говорили, і сьогодні можемо говорити. Путін, по-перше, абсолютно точно не зацікавлений в припиненні вогню. Ну а навіщо йому це? Він хоче розторгувати припинення вогню на щось. Набагато більш масштабніше він вже говорить про якісь там опції, які він хоче отримати. Більше того, давайте так після розмови пана Трампа з суб'єктом Путіним. Білий дім заявив про одні теми, які обговорювались А Путін додав до цих тем, того що вони не обговорювали, і це нормально. Ну він сказав, що ну одним із ключових елементів для початку припинення вогню потрібно, щоб Україна не отримувала зброю і не отримувала розвід інформацію. Йому це подобається. Чому тому що тоді можна буде сказати, так ми готові 30 днів почекати? Ми накопичимо відповідний ресурс Україна в цей момент буде мати набагато менше ресурсу, а далі скажемо, що ми не домовились, тому давайте ми продовжимо війну як таку. Тобто позиція Путіна абсолютно зрозуміла. Йому треба що робити? Тягнути час. Тягнути час і в цей момент продовжувати воювати. І про це Скільки? президент України. Скільки тягнути час? Поки Трамп не почне використовувати інструменти примусу. І інструменти тиску. Інструменти тиску, інструменти Карлін примусу. Карлін левіт, речниця Білодому говорить про те, що у нас ще чимало в запасі санкцій, і Трамп буде готовий їх застосувати до економіки Російської Федерації. Але давайте з іншого боку подивимося на цю проблематику. Для Трампа теж дуже важливо не вестися на це розтягування в часі, тому що 100 днів, по перше, по-друге, йому треба показувати результати, щоб якось підтримувати свій рейтинг. Значить, трошки про рейтинг тоді через три роки після початку російсько-української війни Сь відсотків американців вважають, що США роблять недостатньо для допомоги Україні на 16 відсотків більше ніж у грудні попереднього 24-го року, і значно більше ніж в 22-му. Водночас скоротилася частка тих, хто вважає, що США роблять занадто багато, тобто 30 відсотків або недостатньо 23 відсотки для України. Це дані опитування Гела Трамп людина, ну. Яка на виборця, це, да. ні, ні орієнтується реагу... на виборця. Ви як вважаєте взагалі то він має щось конкретне показати? А він не покаже. Да. Він не покаже. Дивіться, в цьому то і проблема Путіна він не розуміє. Він думає, що буде так. Він щось там зустрічно запропонував. Американці підуть думати про це. Потім буде процес узгодження про те, що ми думаємо, і так далі. А Так не буде. Сьогодні вже Трамп говорить. Дивіться, в нас є перший крок. Це, наприклад, припиняємо бити по енергоструктурі. Давайте технічно, як це буде виглядати, узгодження. Одядь там делегації відповідно. Після цього ця процедура має запрацювати. Після цього наступне і достатньо швидко має запрацювати процедура всеосяжного припинення вогню. Тобто Путін вважає, що він може розтягнути там на 60, наприклад, днів та ну там 30-60 днів. А Трамп йому не дасть такого терміну. І якщо Путін не зрозуміє це, а він не зрозуміє, то тоді ми побачимо те про що говорить адміністрація Білого Дому. Е санкції, які будуть суттєво впливати на кількість грошей, які заробляє Росія. Одиця Росія пропонує ще раз повторно хоче продати певні там опції, що вона зробила, коли підписала стратегічне партнерство з Китаєм. Вона те саме хоче продати Сполученим Штатам Штатам. Чи вийде це в неї? Ні, не вийде. Ну це не ті часи, коли всі будуть робити вигляд, що не розуміють, що відбувається. Чи зможе Путін затягнути час до для того, щоб не дати конкретну відповідь? Чи припиняє він вогонь чи ні? Не, не в нього це не вийде. Він пробує це зробити. Це очевидно. Він говорить: ну, ми готові, але є умови, є нюанси і так далі. Трамп говорить, так, ні, ваші умови нюанси зрозуміло. Ми там ще продискутуємо це, але перший крок це припинення удару по енергоструктурі. Буквально завтра. Наступний крок через день це припинення вогню в акваторії Чорного моря. Ще через день це припинення вогню по всій території, по всій лінії фронту. Ви готові? Якщо Росія скаже ні. Ну, тоді зовсім інші будуть дії з боку Сполучених Штатів. Тому що Україна говорить так, ми розуміємо, покроково, але швидкі кроки. І це говорить про те, що Путін може сам себе, як завжди це трапляється з суб'єктом Путіним. Він потім завжди виходить і каже, нас кинули. Я нагадаю, він постійно говорить, що нам обіцяли. Да, і так далі. Це ж Путін. класика. Да -да -да. На тлі сказаного вами, давайте згадаємо про те, що Трамп, він. Так, би мовити, він є досить гнучкий в контексті своїх рішень і дій. От нещодавно ми обговорювали про зупинення там розвідданими обміну і про зупинення мілітарної допомоги. Тепер вже, наприклад, йдеться в повідомленні від знову ж таки прес-секретарки Білого Дому Керлан Левіт про те, що президент США Дональд Трамп обіцяв допомогти Україні з додатковими системами оборони Петріот. Про це зокрема на брифінгу повідомила Левіт. Почуємо президент Зеленський попросив про додаткові засоби ППО для захисту цивільних, а саме ракетні системи Петріот. Президент Трамп погодився співпрацювати з ним і знайти, що є в наявності, зокрема в Європі. Обидва лідери також дійшли згоди щодо часткового перемир'я щодо об'єктів енергетики. Технічні команди зустрінуться найближчими днями в Саудівській Аравії, щоб обговорити розширення перемир'я на чорне море на шляху до повного перемир'я. Чому що ця теза де кого що все пропало? США нас кинули, Трамп нам не допоможе. Вона не працююча. Та, та взагалі не працює. У Трампа є своя формула, і вона не якби не треба очікувати, що це буде достатньо довго все відбуватись. Він запропонував 30-денне перемиря, це ну припинення вогню. Все осяжне, це ультимативний формат. Він побачив, що Путін на це реагує трошки дивно, але він тоді достатньо гнучкий, як ви говорите. Він готовий. Так, добре, якщо ви хочете перший крок, тільки енергоструктура, добре. І так далі, але це не означає, що Путіна буде той час, який він хоче виграти, от такими е, нюансами, як він говорить, пропонуючи сполученим штатам зовсім другу гру. Ні, Трамп буде наполягати, що потрібні швидкі результати. Ці результати мають виглядати наступним чином: перший крок, другий, третій прийшли до припинення вогню. Всеосяжного припинення вогню. Якщо Росія буде говорити, Ні, нас це не влаштовує, тому що ми хочемо прибрати першу причину війни. Тоді Трамс го говорить. Так, вибачте, перша причина війни це переговорний процес. Це зовсім інша опція. Це вже наступний етап. Ви можете там висунути свої претензії, будемо їх обговорювати в рамках -то переговор такого то переговорто переговорного майданчика. На сьогоднішній день Трамп Трамп якраз таки і робить все достатньо швидко. От дивіться, він пропонує двом сторонам: один телефонна розмова, одна телефонна розмова, інша телефонна розмова. І він там пропонує: ви готові до таких опцій? Україна говорить так, ми готові. Росія говорить, так, але і оце але починає вже дратувати всіх. Тому що ви праві Трамп хоче отримати конкретний результат в рамках формули, яку він mm -hmm. запропонував, і Російській Федерації не вдасться пограти в класичну російську дипломатію. Що таке російська дипломатія? Це дипломатія брехні. Дипломатія брехні, з якою е точно не буде погоджуватися, наприклад, лідер КНР Сі Дзіпін, які е так чи інакше е там фінансово-економічно купуючи енергоресурси у Росії, але все ж таки російську економіку, яка стимулювала армію, підтримував. Тут є от заява, зокрема, МЗС представниці КНР Маонін, яка, значить, зацитую її, е після розмови Трампа і Путіна, е зазначила, Китай завжди виступав за мирне мирне врегулювання та вважає важливим будь-які кроки в напрямі припинення вогню. Оскільки. Це передумова для початку мирних переговорів. Вони теж за те, щоб вогонь був припинений. Раніше ми чули, що була анонсована те е, анонсована зустріч е, Трампа і Сідзіпіна. Можливо, Сідзіпін завітає в Вашингтон. Е, і Китай, в принципі, він так чи інакше може повпливати на рішення Путіна, наприклад, не підтримуючи його ні в чому. Вже такі прецеденти були, коли Індія і Китай відмовлялися від закупівлі тієї ж самої нафти. Е, зустріч, якщо відбудеться Трамп-Сідзіпін, е, КНР може впливати на про. Це знаєте в чому головна помилка завжди? Uh -huh. Помилка в тому, що всі думають, що можна повпливати, з виходячи з раціональних мотивів на Путіна. А він і раціональний. В тому то й проблема. Так, чекайте, повпливати відсутністю допомоги. Давайте про це говорити. це Обмежити можна але, будь але, да. але дивіться, сідзіньпінь. І Дональд Трамп вони зацікавлені в тому, щоб існували певні правила, в рамках яких країни будуть там конкурувати, немає різниці. Домінувати буде в одному таборі Сполучені Штати, в іншому таборі Китайська Народна Республіка і так далі. Це конкурентні відносини, опонентські відносини, але в рамках певних правил. Росія не зацікавлена в цьому. Вона зацікавлена в тому, щоб не було взагалі ніяких правил і в певні моменти користуватися цим відсутністю правил для в своїх інтересах. Там там десь насилля, там десь провокація, там десь що. Це повністю не влаштовує і Китай, і Сполучені Штати. Чи розуміють вони це в повному обсязі? Щось розуміють, щось потрібен час для того, щоб це усвідомити. Нагадаю, що у американських адміністрації завжди були, був, був тренд на те, що треба а, провести перезавантаження відносин з Росією, тому що Росія теж раціональна. Отут ключова помилка: Росія нераціональна. Ну тобто Путін нераціональний. Для нього існує емоційна складова. Хочу їх знищити. І якщо це приведе до катастрофи чи для, до фатальності у відносинах з Китаєм, чи зі сполученими штатами, чи з Європою, я все рівно піду на це. Оце головна проблема. Тобто з Путіним раціонально про щось домовитись, неможливо навіть тиск, про який ви говорите, наприклад, перестати щось постачати, Путін буде шукати варіанти на чорному, на сірому ринку знайти комплектуючі для того, щоб все ж таки виготовляти певну кількість зброї, чи знайти країни, на кшалт Північної Кореї, яка буде надавати той ресурс. Які є на складах цієї країни для продовження ще певний час бойових дій? Тому що таке Путін для Путіна потрібні інструменти зовсім іншого типу, якщо ви хочете з ним про щось говорити інструменти силового тиску. Тільки силового тиску, як це не означає, що треба війну перенести в повному обсязі на всю територію mm -hmm. Росії, хоча це теж було б непогано з точки зору е історичної відповідальності Росії перед всіма іншими народами і так далі. Але між тим, от якщо ви починаєте використовувати інструменти сили, дивіться, що відбувається. Ви суттєво підвищуєте ціну війни для найближчого оточення Путіна. Сьогодні вони. Вони в профіті, вони в профіциті, вони отримують на обслуговуванні війни доходи. Більше того, Путін, який, який сьогодні знову повернувся до глобального політичного процесу, гарантує їм, що доходи будуть тільки зростати. І тоді вони зацікавлені в продовженні війни, тому що в фіналі вони отримують доходність велику. Але якщо ви робите так, що вони отримують збитки по ходу війни, то тоді у внутрішньому оточенні Путіна починаються питання: а навіщо нам це? Оце проблема. Щодо того, що перенесення на територію РФ, і щойно ми завершили курс, Курську операцію на Курщині. Президент Зеленський підтвердив те, що в, в процесі стримування військ агресії в Білгородській області так само відтворюються там певні бойові дії, і цей процес він є перманентним. Знаєте, тактикою тисячі порізів можна в принципі наносити якісь такі удари локальні і більш глобальні. Ворогу в мене питання. Давайте підсумуємо в цій підтемі щодо 30-денного перемиря. Знаєте, от в в попередній годині ми спілкувалися е, з військовими, які збивають шахеди на Київщині, зокрема, і хотілося б знаєте, почати розмову з ними, що ви залишилися без роботи, тому що Путін нібито пообіцяв Трампу, що припиниться обстріли цивільної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів, які є на території там, і міста і населених пунктів. Але не так сталося, як гадалося. Коли, ви самі сказали, це лише почас, початок перемовного процесу, такі зустрічі будуть і будуть. Коли теоретично може відбутися, і, до речі, немає жодних паперів підписаних щодо цього, коли може відбутися якась конкретика по 31-му перемирю? Коли будуть двосторонні зустрічі на рівні адміністрації? С Сполучені Штати, Росія, Сполучені Штати Україна, коли будуть підписані, як ви говорите, технічні регламенти, як буде відбуватись, наприклад, функціонування цього етапу, тобто припинення ударів по взаємне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, як перший крик, крок. І це буде все розписано з точки зору технічних регламентів. Як це буде відбуватись. Але знову ж таки повернусь до концепції пана Трампа. Все має бути швидко. Угу. Це має бути там в найближчі дні. Ну, тобто, тут безумовно президент України буде вирішувати, коли наша делегація буде зустрічатись. Ми з вами розуміємо. А і він про це буде говорити, чи вже говорить да, що вона буде якомога найшвидше. І так само ми чули з вами білий дім, який казав і анонсував зустрічі достатньо швидкі з Російською Федерацією, якраз про ці регламентні позиції. Ну щодо того, як має запрацювати, коли саме. А це в найкоротший термін. Через під підкреслю, ви ж з цього починали. Трампу потрібні швидкі результати. Він людина швидкої дії. Йому потрібен інформаційний тиск, а після цього йому потрібний результат. І відповідно зустрічі делегацій на рівні адміністрації адміністрації Трампа, ну і представників Путіна, і так само Україна і Росія після цього технічні регламенти. Як це має все відбуватись, з точки зору припинення вогню по енергоструктурі, і далі наступний крок це в найближчі дні має відбуватись. Ми, ми з вами просто тут інше маємо побачити. Ми маємо побачити наскільки Росія готова взагалі до якихось технічних обговорень. Подивимось, тому що дивіться, як Росія завжди працює в переговорах, тут дуже коротко пояснимо, вони ж будуть пропонувати, коли почнеться обговорення: дивіться, припиняємо удари по енергоструктурі. Росія в цей момент скаже: А давайте ми вам запропонуємо щось в бізнесовому плані. Ми вам якийсь пакет запропонуємо, наприклад, спільно розробляти е, тундру там. На якісь е, да, Арктику чи ще щось і так далі, і тому подібне, і це буде знову ж таки зволікання. Оце головне розуміти. Тобто для Росії важливо сам процес переговорний на різних рівнях, да ну щоб вони могли сказати, так. Ми ж розмовляємо. Ми ж розмовляємо з вами про технічні регламенти, але це може бути день, два, тиждень, два, три, чотири. Росія хоче просто розтягнути в часі. Трамп навпаки, хоче, щоб це було дуже дуже компактно. Він про це говорить і сьогодні, після розмови з паном Зеленським від е, нашої співпраці з. З партнерами в США і впливу Трампа безпосередньо адміністрації на рішення в Кремлі ймовірно перенесімося до ситуації в Євросоюзі. Там оговталися принаймні на рівні заяв. Ми чуємо там тези від Мерца з Німеччини, що там в парламентарі підтримують історію з Таурусами, що можливо там найближчим часом це відбудеться. Ми чуємо про те, як інші країни, зокрема озброюються і намагаються якось збільшувати видатки на оборону. Але в цій частині варто говорити точніше, згадати. ええ。The, uh Значить, візити такі повноцінні, комплексні президента Зеленського і його команди. Спочатку в там в країни Центральної Європи, Західної Європи, Північної Європи пригадуєте, були такі, були домовленості, конкретні по співпраці, економічні мілітарні. І от відбувся візит до Фінляндії, зокрема з паном Стубом. Він зустрічався. До речі, що що цікаво, стуб якось зазначав, що в велику політику і на вибори президента він повернувся саме через Україну, бо хотів допомогти Україні підтримати Україну. До речі, переміг став президентом. В цій частині як посилити протиповітряну оборону, варто згадати постачання артилерійських систем і снарядів, інвестиції в українське виробництво зброї. Ці питання обговорив президент Володимир Зеленський. Тепер вже під час зустрічі з прем'єр-міністром Фінляндії Петері Орло Орпо дискутували про те, як наблизити справедливий і тривалий мир, та чим посилити захист України. Президент Зеленський наголосив на важливості залучення як найбільшої кількості країни міжнародних організацій до коаліції укриттів цивільного захисту, участі Фінляндії у відбудові України. Подяк. І за 28 пакет оборони допомоги на 200 мільйонів євро. Як ви оцінюєте взагалі наші такі е, комунікації, які не лише на рівні розмов, але й конкретних практичних дій? Е, от зокрема над тлі е, північно-європейських країн Фінляндії як максимально ефективні і перспективні Європа сьогодні виглядає зовсім інакше, вона є суб'єктнішою. Вона чітко розуміє ті ризики, які генерує Росія. І більше того, я скажу, що Європа усвідомлює, що сьогодні, коли ми говоримо слово гарантії безпеки для України, це насправді гарантії безпеки для Європи. Вони це повністю усвідомлюють. І тому вони достатньо швидко трансформують і свою економіку. І розробляють програми. Ви пам'ятаєте презентацію Урсули фондерляєн щодо інвестиційних програм в мілітарних виробництвах, зміну оподаткування цих виробництв. Все, що стосується північної Європи, це взагалі оптимальне для нас відносини. Північна Європа, зокрема Фінляндія, м'яко кажучи, зовсім не сумнівається в тому, що таке Росія. Що Росія це експансіоністська держава, яка буде хотіти постійно атакувати на європейському напрямку будь-яку країну. І фіни з цим познайомилися кажуть, кажучи, столітті. мають кордони. Да ні, вони мають дев'ятому році, да. що... але вони сьогодні мають відповідні кордони і розуміють, що ці кордони є єдиною небезпечною там точкою для Фінляндії. Вони це абсолютно чітко, щиро розуміють, і тому вони готові до будь-яких програм трансформації Європи. А Європа сьогодні трансформується. Так, не достатньо швидко, тому що це треба було робити рік, півтора тому. Але ми розуміємо, що світ ну не змінюється достатньо швидко. Але сьогодні є три базові речі в Європі, які ми можемо підкреслити, в тому числі і у Фінляндії це було видно. Перше, європа хоче самостійності у всіх сенсах, в тому числі в оборонному і безпековому. Друге, європа розуміє, що за, за самостійність треба платити. Платити багато, і Фінляндія. Також це розуміє і нарешті третє: Україна є невід'ємною частиною нової безпекової архітектури Європи. Без України побудувати ну можна буде, але набагато дорожче і набагато довше ну тобто, по часу і так далі. Але те, що Європа вже йде по незворотньому шляху. Розбудови європейсько умовно, європейського оборонно-безпекового альянсу це вже поза сумнівами, і що тут будуть відігравати важливу роль країни Північної Європи, зокрема Фінляндія, Норвегія, Швеція, Данія, які мають певні суверенні фонди, які мають достатньо фінансів, які абсолютно щиро зацікавлені в тому, що був закрите повітря над Україною, що були ракетні бази вздовж ключового кордону з Росії, тому що в нас найбільший з вами на жаль кордон з Російською Федерацією і так далі. А головне, вони всі абсолютно точно усвідомлюють, що програми стримування Росії мають бути максимально жорсткими і максимально мілітаризованими. І це все абсолютно точно вже буде ще раз підкреслюю незворотнім. Тобто, і Україна, і Європа будуть іти по шляху додаткової мілітаризації, переформатування безпекових архітектур і більшої взаємної інтеграції саме в цьому секторі. А повертаючись до зустрічі Стуба і Зеленського зацитую Стуб згадав про радянсько радянсько-фінську війну зокрема минулого століття після котрої частина території пішла до сРСР і зазначив що україна не повинна повторювати долю фінляндії після війни з срср я чому задав про 39 рік тому що саме це питання пролунало на прес конференції від якоїсь із журналістів присутніх до зеленського і там воно прозвучало особним чином типу у нас був такий досвід і аби не втратити суверенітет, взагалі не втратити країну, ми поступилися якоюсь частиною території, але наша країна збереглася. Тим самим натякаючи на те, що ну от зараз така ж сама ситуація, і типу, ви ж можете теж якось там можливо посу... ну, підводячи принаймні до цієї тези, я нагадаю, що у нас є червоні лінії, про які говорять чільником МЗС Сібіга, про це говорить Зеленський, та всі в принципі притомні люди, що ані територіями жодним чином ми поступатися ніякими не маємо, але. Такий принцип, взагалі, може розглядати фінський сценарій. Звісно, ми говоримо про повернення території в політико-дипломатичний спосіб, військовим способом Ми це не можемо зараз зробити. Тобто сценарій в принципі розглядатися це і може, адже в адміністрації знову ж того ж Трампа неодноразово натякало на те, що і Росії і Україні доведеться чимось поступатись. Е, ну для мене трошки дивно звучить поступатись чимось, тому що є класична агресія, і війна йде на території, яку Росія хоче окупувати, і це не про конформіст, Це якраз пан Ступ достатньо чітко говорить. Дивіться, якщо ви видаєте агресору, тут трошки різні ситуації. Якраз він про це й говорить. Якщо ви щось віддаєте агресору, він це сприймає як стимул для наступних експансій. От так само було і з Радянським Союзом. І Фінляндія, да. Тут була взагалі інша ситуація. Фінляндія була один на один з Росії. Ну з радянським Союзом. Тоді тоді зовсім по іншому було форматування. Тоді Німеччина сприймала Росію як партнером. Нагадаю, да, у них там були відповідні пакти. Ну трошки пізніше, але були відповідні пакти. Росія була максимально ну Радянський союз були максимально агресивними. Ніхто не хотів втручатись, вважали, що це да суверенне право. Ну хоче радянський союз там щось там з кимось воювати, там чи в Монголії, десь, чи там у Фінляндії і так далі. Хай воює це його право. Тоді це сприймалось як інструмент зовнішньої політики. Війна, допоки не почалася Друга світова війна, де безпосередньо радянський союз також доклався великих зусиль, щоб вона розпочалась. Але між тим, це зовсім інша ситуація. Сьогодні є чітка коаліція, чітке міжнародне право, яке чітко фіксує ніякі території не можуть бути силовим способом захоплені і потім переформатовані юридично в склад іншої держави. Це неможливо і тому зовсім інша ситуація. Більше того, пан. Туп чітко говорить. Дивіться, якщо ви визнаєте окупацію, ну чи визнаєте юридично, що так це їх територія. Це означає, що ви їх стимулюєте для захоплення наступної частини вашої території і не тільки вашої. Більше того, він говорить про те, що як тільки Росія усвідомить, що вона отримала доходність. Я постійно про це говорю, отримала доходність від війни і навіть не втратила суттєво репутацію, то вона буде тоді продовжувати експансію, і не обов'язково на українському напрямку. Вона буде продовжувати експансію на північно напрямку. Тому що для неї вкрай важливо контролювати, наприклад, Балтійську акваторію, не тільки там Азовське море, не тільки Чорне море домінантно контролювати, а й Балтійське море і так далі. Це велика проблема, і це усвідомлюють абсолютно усвідомлюють і в країнах Північної Європи, і в країнах Східної. Але сьогодні в чому парадокс сьогоднішнього моменту по відношенню, наприклад, до е, моменту там 10, 15 20 річної давності. Сьогодні і Центральна Європа, консервативна, класична Європа, Франція, Німеччина Італія. Італія, Іспанія абсолютно чітко усвідомлюють, що не можна йти по шляху толерування агресії Росії, як це було на жаль для нас з вами в 2014 році. Що треба обов'язково шукати формати і юридичної російської відповідальності, і зупинки Росії, і відповідно повернення територій окупованих, які будуть вважатись. Ви абсолютно праві. Вони завжди будуть вважатись окупованими тимчасово юридичними територіями України. Ну прикладів невдало, м'яко кажучи, толерування гітлерівської ходи гітлерівської Німеччини під час там Другої світової. Те, що тому передувало, чимало і про це ми будемо ще згадувати, щоб щоб не повторювати помилок. Вам дякуємо за те, що завітали Дуже. Михайло Подоляка, радник керівника карсу президента України, був гостем.